Сьогодні День української писемності і мови. Свято започатковане на честь Нестора Літописця відповідно до указу президента від 1997 року. З цієї нагоди Українське радіо щороку влаштовує масштабну акцію «Всеукраїнський диктант національної єдності». Цього року до заходу долучилося чимало учасників, серед яких не лише школярі, студенти та вчителі. Перевірити свої знання мови вирішили представники влади, митці, журналісти та громадські активісти. Як писали диктант у Луцьку, бачила Надія Панасюк.
До Луцького навчально-виховного комплексу номер 9 завітало багато гостей. Серед них вперше вирішила взяти участь у всеукраїнському диктанті депутат Луцької міської ради Майя Шостак. Жінка розповідає, що це хороша можливість разом із учнями та вчителями перевірити свої знання рідної мови.
Я думаю, що це, звичайно, нас всіх об'єднує як така своєрідна акція, як всіх нас, українців, патріотів, які люблять свою мову. Ну і, звичайно, це є теж такий шанс випробувати свої знання, які ми колись набули, і перевірити, чи вони у нас збереглися. Ну і хочу сказати, що якщо навіть і в когось якісь будуть помилки, це не треба, це лише буде можливість їх виправити, ще краще більш вдосконалитися, переглянути лишній раз книжку, переглянути лишній раз правила.
Популярність радіодиктанту щороку зростає, розповідає вчитель української мови та літератури Луцького навчально-виховного комплексу номер 9 Валентина Носалюк. Вона вже не раз брала участь у написанні і надихає своїх учнів долучатися до цієї акції.
Перш за все, диктант у нас національної єдності. Це можливість приєднатися до такого нашого народу, до нашої нації, а зрештою бути прикладом для своїх вихованців. За минулі роки, ви знаєте, я перевіряла наших старшокласників 9-11 класи, це в межах 8-12 балів. Диктанти, як правило, важкі, складні, звичайно, ось розраховані і для студентів, і для старших, і для вчителів української мови, але пишуть непогано, грамотні діти ростуть.
Більшість учасників диктанту зізнаються, пишуть не заради оцінки чи подарунка, а в ім'я національної солідарності з усіма, хто любить нашу рідну мову.
Я, наскільки пам'ятаю, ми теж тут в 9-й школі писали диктант в День української мови і писемності. Ну, прийшли, написали. Це дуже хвилююче, того що це такі якісь, ну, не знаю, перевірка знань твоїх. Це не найголовніша оцінка в житті, але все рівно, ну, так ти думаєш, ти ж журналіст все-таки, там, ти повинен знати мову добре, гарно писати.
На мою думку, що саме мова складає основу взагалі всієї держави, і я думаю, що кожна людина нашої країни, ну, має знати свою мову, адже це якби, ну, це наше коріння. І я думаю, написати цей диктант, написати його добре, це вже є показник якогось патріотизму, напевно.
Щоб дізнатися про свій результат, учасники диктанту за бажанням могли залишити свої роботи вчителям Луцького навчально-виховного комплексу номер 9. Також роботи можна відправити на Українське радіо. Якщо ви хочете перевірити самостійно, потрібно дочекатися, коли текст з'явиться на сайті чи будуть підбиті підсумки у прямому ефірі. Результати диктанту оприлюднять на початку грудня.